Хто сказав, що математика не цікава? Хто сказав, що математика скупа наука? Ми сьогодні доведемо, що це не так. І ми починаємо!
Весь заставлен партами, абсолютно весь. Кабинетик алгебры в нашей школе есть. Кабинетик алгебры в нашей школе есть. Плакатами завешен абсолютно весь. Учатся несчастные дети до зари, чертят треугольники, мучаясь внутри. Но откуда знать им, как площадь здесь найти? Ведь не знают дети геометрии. Что они не делают, не идут дела. Видно, в понедельник их мама родила. Видно, в понедельник их мама родила. Что они делают, не идут дела. Графики и функции вьются по местам. Уравнения сложные, им не по зубам. Уравнения сложные, им не по зубам. И учитель строгий не поможет нам, чтоб задачи сложные с лету все решить. Алгебру науку нужно изучить. Алгебру науку нужно изучить. И тогда двенадцатку мы сможем получить.
Сьогодні ми хотіли вам розповісти, як на землі виникли числа. А чи знаєте ви, коли на землі ще існували динозаври, а мавпи ще не зовсім перетворилися на людей, вже існувала математика. Звичайно, математики як науки ще не було започатковано, але без лічби прадавним людям вижити було просто неможливо. А як ви розумієте, людина не може існувати без їжі. Отже, математика виникла саме тому, що людям хотілося їсти. Уявімо таку ситуацію. Племені треба вбити і приготувати на обід мамонта. Вибирають одного представника племені, у якого найгостріший слух і очі бачать найкраще. Піднімається розвідник на гору і бачить у долині одного мамонта. Як показати друзям, що мамонт один? Тоді ще пальці у первісних людей не були зовсім розвинені. Отже, показати один палець він просто не може. Попереджаю, кричати не можна, бо мамонт зреагує на крик, і тоді вже невідомо, хто стане чиїм обідом. То як бути? Ваші пропозиції? Що зробити треба?
Написать на земле цифру.
А як вони побачать цю цифру? Якщо на горі, а плем'я внизу.
На доске вышкребать.
Вірно, а чому саме вгору? Подумайте, що на землі в одному екземплярі. Причому воно було одне, і мільйони років воно одне. Вгорі що? Вірно. Отже, розвідник показував руку вгору, де вдень одне сонце, а вночі один місяць. А як показати представникам, представнику, що мамонтів два? Вірно.
Продовжимо міркування. А якщо мамонтів було три? Правильно. Як ви вважаєте, що на землі завжди є і було тільки у такій кількості? Ну, ваші пропозиції? Добре, давайте я вам допоможу. В такій кількості не було нічого. Щоб зрозуміти суть, спочатку пригадайте казки, які ви чули або читали в дитинстві. Я буду починати фразу, а ви її закінчуйте. І було у царя.
Три сини.
Можна загадати тільки.
Три бажання.
Було у Змія Горинича.
Три голови.
Жили казкові герої.
У тридцятому
Правильно, молодці. Е... Е, вас ніколи не дивувало, що в різних казках різних народів світу завжди йшлося про одне й те саме, про одну й ту саму кількість дітей у правителів, голів у всіляких потвор, бажань, що виконувалися доброю силою. Та що там, навіть Бог у нас триєдиний, Бог Отець, Бог Син, Бог Дух Святий. А все чому? Тому що число три довгий час вважалося граничним числом. Тобто люди рахували так: один, два – багато. Все, що було більше, ніж два, мало назву багато. Якщо ви знаєте, як звучить число три іншими мовами, проговоріть. Я вам в цьому допоможу. Починаємо. Українською мовою, російською, англійською, французькою драйв. Молодці!
А тепер поговоримо про виникнення числа чотири. Воно, на жаль, не відігравало такої значної ролі, як число три, але воно було улюбленим числом римського імператора Карла четвертого. За часів свого правління він збудував чотири палаци. У нього був екіпаж, запряжений чотирма кіньми. Він мав чотирьох дітей, знав чотири мови, якими й був написаний текст його заповіту. До речі, якщо іностранець відвідає лікарню в Японії, то він, звичайно, побачить, що в лікарні немає палати під номером чотири. А якщо будівля багатоповерхова, то він показнику ліфта не побачить четвертого поверху. Причина в тому, що іерогліф чотири Іерогліф чотири звучить як сі, звучить як інший іерогліф, який означає смерть. Число чотири уникають не лише в лікарнях, але й в інших випадках, як число тринадцять у європейців та американців.
Число п'ять рідне нам і дуже близьке, бо завжди з нами. Подивіться на свою руку, і число п'ять перед вами. Кожен палець поділений на три частинки, так що однією рукою можливо рахувати не тільки до п'яти, а й до двадцяти. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, чотирнадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять і ще п'ять. Так лічили й до наших часів лічать народи крайньої півночі чукчі своїх оленів.
А зараз ми вам подаруємо хвилину сміху.
Аліно, от якщо я тобі дам одну білку, потім дві білки, а потім три білки, скільки буде? Сім. Слухай уважно. Я тобі даю одну білку, потім дві білки, а потім три білки. Скільки?
Сім.
Так, давай по-іншому. Одне яблуко плюс два яблука і плюс три яблука. Скільки буде? Шість. З цим розібралися. Ну а одна білка плюс дві білки плюс три білки. Скільки буде?
Сім.
Ну чому?
А у мене вже дома живе одна білка. Машо. Машо, вже не знаю, чи вірити нашому вчителю математики, чи ні. Учора він сказав, що шість плюс чотири буде десять, а сьогодні, що сім плюс три буде десять. І ще сказав, що я зовсім не знаю математики, і поставив у щоденник якусь невідому цифру.
Вовочко, скільки на казахському буде один?
Бир.
Два.
Бир-бир.
Три.
Бир-бир-бир.
Ну а сто?
Ну, це довга історія.
Тату, тату, мені сьогодні дванадцять балів.
М, І за що це?
З географії два, з музики два, з української мови два, з англійської два, з фізики два, і ще по музиці два. А разом виходить дванадцять балів.
Ну, сину. От скажи мені, як розділити п'ять карташин на шістьох чоловік, не розрізаючи?
Зробити пюре?
Хм, точно. Діти, от скажіть, як заповнити басейн трубами різного діаметру? Миколо, скажи, будь ласка.
три сорок три дев'яносто сім.
Що це?
Це номер телефону нашого водопровідника дяді Колі.
І ми продовжуємо наші історії про числа.
Про число
Шість треба говорити з повагою, бо воно має свою особливу назву – досконале число. Досконалі числа – це числа, які дорівнюють сумі своїх дільників, крім самого числа. З'ясуємо, що це означає. Подумайте, на які числа ділиться число шість.
На два, на три, на
На шість. Знайдемо суму його дільників, крім самого числа. один додати два і додати три дорівнює шість.
Сім – це ще одне граничне число, як і число три. Пригадаємо деякі прислів'я та приказки, які ви знаєте. А ще? А ще? Я вам допоможу. Сім п'ятниць на тиждень, семеро з сошкою, один з ложкою тощо. А чи задумалися ви, чому скрізь зустрічається число сім? Не шість, не вісім, а саме сім? Правильно. Пояснення цьому також сягає в далеку давнину. Саме сім яскравих точок планет бачили древні люди на небосхилі, коли ще поклонялися всьому, від чого залежить їхнє життя. Тому в тижні сім днів. Пригадаємо, куди в народних казках герої ходять шукати щастя. На сьомому небі, за сім, за сім морів.
Поговоримо про число вісім. Наші предки вважали вісім числом життя. Якщо повернути їх горизонтально, вийде знак нескінченності. Стародавні племена, і навіть після смерті людини, стародавні племена вірили, що життя ніколи не закінчується. Тому і вважали, що у нас... Тому і вірили в нескінченність нашого довгого життя.
Число дев'ять вважали числом стабільності та гармонії. Я пропоную вам відкрити властивість числа дев'ять з такої історії. Миколо, ти один у класі не знаєш таблички множення на дев'ять. Вивчи, будь ласка, її вдома.
Добре. Фух, ну вчора набігався. Тільки забув таблицю вивчити. Що ж робити?
Миколо, виходь до дошки, відповіді запиши.
А порахую, скільки я відповідей не знаю. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Аж вісім відповідей не знаю. Може, я десь помилився? Порахую ще, тільки знизу. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ні, все вірно. Вісім відповідей не знаю. Зараз вчителька буде сваритися, ще й зауваження в щоденник напише.
Молодець, Миколо, гарну табличку множення на дев'ять вивчив. Я й не чекала такого від тебе.
Нічого не зрозумів. Більше, більше не буду випробовувати долю. Краще буду вчитися.
Ми прийшли до найвидатнішого відкриття математики, до виникнення цифри нуль. Винайдений він був в Індії ще в п'ятому-сьомому столітті нашої ери. Та й інші цифри, якими переважно користується все людство, були винайдені також там. Під час жвавої торгівлі, яка відбувалась між Сходом і Заходом, у ті часи індійські цифри запозичили араби, а оскільки арабські країни мали вдаліше розташування для виїзної торгівлі, то розповсюдження цифр по всьому світу пішло саме звідти. Тому й назва цифр, якими ми користуємося, арабські.
А зараз гумореска Павла Глазового у, у виконанні Данила Кузьменка «Синок математик».
До батьків до Яблунова, в рідну хату і садок, з політехніка зі Львова до батьків прибув синок. На обід прибув, до речі, стіл накрили в акурат. Мати вийняла із печі двоє смажених курчат. Батько всім нарізав хліба, більшу скибку дав синку. А яку науку, сину, ти вивчаєш там, яку? Син підняв до стелі руку, мудрість, тату, висота. Не збагнуть вам ту науку, ви ж пробачте, темнота. Ось курчата ці фактично, двійко тут, хоч як бери. А візьми математично, помудруй і вийде три. Не мели дурницю, сину. Та як видно розізлив, то й схопився. Одну хвилинку. Щось помножив, поділив. Ось вам, каже, рівно троє, доказ точний і ясний. Сивий батько мовчазний до старої мовив: якщо так виходить Петі, будуть двоє ці для нас, він хай їсть оте вже третє. Всім по одному якраз.
Числа. Ох уж ті числа. Вони супроводжують нас від першого крика до останнього видиху. Ми свій кожний крок робимо за допомогою чисел. Дивовижно, магічні властивості чисел турбували розум людей у глибокій давнині. Ось звідки одні числа визивали повагу, магічна сімка, свята трійця, священне число дванадцять, а інші – антипатію, чортова дюжина.
Довгий час наука нумерологія переховувалась від непосвячених людей, бо ця магічна зброя не повинна була попасти в ці руки. Люди відносилися по-різному до нумерології, з повагою, з надією, з вірою, з страхом. Але ми вам зараз пропонуємо більше дізнатися про свій дім завдяки тестам математичним за наукою нумерологією.
Номер будинку, в якому ви живете, не тільки говорить про вас, а й робить певний вплив на вашу поведінку та ваші вчинки. Так вважає французький нумеролог Сандра Валері. Отже, для того, щоб зрозуміти, що ховається за номером вашого будинку, вам потрібно скласти всі складові цього числа. Якщо ви, наприклад, живете в будинку номер шістдесят сім, треба шість додати сім, дорівнює тринадцять. Тепер беремо знайдене число тринадцять. один додати три дорівнює чотири. Тепер ви порахуйте, скільки ваш будинок. Ну що, порахували? У кого вийшло число один? Число один означає, що ви людина вольова і рішуча, яка досягає поставленої мети. У кого вийшло число два? Ваш будинок – добрий будинок, повний радості, життя, любові й духовності. В таких будинках позитивний заряд зберігається на все життя. У кого вийшло число три? Число три означає життя в будинку з таким номером сприяє творчості, розвитку артистичних та винахідливих талантів. У кого вийшло число чотири? Ваша родина, яка живе в цьому домі, любляча і щаслива. У кого вийшло число п'ять? Якщо ви звикли бути лідером в сім'ї, володієте великим почуттям відповідальності, будинок якраз для вас. Але буде багато несподіванок і стрімких змін. У кого вийшло число шість? Ви домосід, любите сімейний затишок, вам подобаються домашні тварини, ви готові перші прийти на допомогу і любите працювати в колективі. У кого вийшло число сім? Позитивний заряд, який випромінює будинок, допоможе вам у ваших починаннях. У кого вийшло число вісім? У вашому домі водяться гроші. У кого вийшло число дев'ять? Будинок знаходиться як в позитивному, так і в негативному полі. Якщо ви будете оптимістами, то все буде в порядку. А ми вам бажаємо, щоб у вашому домі був затишок, злагода і любов.
До нових зустрічей! Дякуємо за увагу!